З відповідними.
Ви можете звернутися в міську раду.
Ні, ви ж мене зупинили, а не міська рада.
Ну да. Ну, конечно, конечно, да.
Ну, то будь ласка.
Я зупинив. Да.
То має бути підстава для зупинки.
Вам кадастрові номера надати чи як?
Ні, мені надати документи, що це е, дійсно блокпост.
Які?
Відповідні.
Перший раз таке чую. Це ви де таке прочитали?
В газеті.
Що що?
В газеті.
В газеті?
Да.
Чи в Тіктокі?
В газеті.
Який?
Е,
Дивіться, ви самі затримуєте собі час. Покажіть посвідчення водія та їжджайте.
<coughs> Я не поспішаю. Я не поспішаю.
Що що?
Я не поспішаю.
Не поспішаєте? Добре, постоїмо з вами тоді.
Ні. Е, яка причина зупинки?
Я вже повідомив. Згідно статті тридцять п'ятої пункту сім постанова чотириста п'ятдесят п'ять чотириста п'ятдесят шість.
Так. Так. І що там кажеться в цій постанові?
Так. Що, де саме?
Ну, стаття тридцять п'ята. Е, так, що він, що...
Пункт сьомий. Якщо повноважений орган прийняв рішення про обмеження або заборону руху.
Так, то, будь ласка, ознайомте мене з цим рішенням.
Не чую.
Ознайомте мене з цим рішенням, що...
В міську раду можете звернутися і ознайомитися.
Е... Так ви ж мене спинили, не міська рада.
Да, ну да, да, да.
Ну, так у вас мають бути документи для того.
Та хто вам таке сказав?
Я вам таке кажу.
Та що ви це взяли?
Як що ви це зробили?
Ну так.
Ну, на будь-яку е, підставу у вас має бути якийсь документ.
Ага. Да, конечно, да.
Да. Або, наприклад, там, ну, щось порушив, зупинили.
Да, хорошо. Пане водій, поліс страхування не знайдений за вашим номером, бачите?
Буває.
Причина, ще одна причина для зупинки вашої.
Е, це не причина для зупинки, це, це виявлено.
Це причина зупинки. Це причина зупинки.
Ні, це виявлено.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ви хочете потягнути час?
Бляха, я буду дзвонити на сто два, і що це за приколи, я не розумію.
Що, що?
Я буду дзвонити на сто два і запитувати, що це, що це, що відбувається.
Понятно, давай.
Що?